Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник Хрещення Господнього, праздник Святого Богоявлення. Господь наш Ісус Христос, друга іпостась Святої Живоначальної Троїці, приходить на землю в виді людини, щоб спасти людину, спасти Адама і все його потомство. Господь народився в убозій пещері, прийняв на себе всі ті законні обряди, які полагалися по закону Божому звершувати над людиною, щоб виконати всяку правду. І коли завершалося його земне буття Спасителя, останні 3,5 роки свого земного життя Господь провів особливому подвизі проповіді Царства Божого. 30 років Господь прожив в основному в Назареті. І ось, коли 30 років сповнилось Спасителю, Господь приходить на Йордан до Іоанна Хрестителя, щоб Іоанн охрестив Спасителя. Іоанн Хреститель знав, хто він і хто Спаситель. Він знав, що Бог його послав перед лицем Спасителя, Месії, щоб готувати людей через покаяння до прийняття Месії. І він говорив людям, що за мною йде той, хто став переді мене, якому я, нагнувшись, недостоїн розв'язати ремень обуві його. Я вас хрещу водою, а він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Але Спаситель приходить до Іоанна і просить, щоб той його хрестив. Іоанн каже Спасителю: чи ти до мене приходиш хреститися? Я повинен просити у тебе хрещення, ти йдеш до мене. А Спаситель каже: залиш, тому що тепер треба виконати всяку правду.
Тоді Іоанн смирився, і Спаситель зайшов в воду Йордана, і Іоанн охрестив Спасителя, і коли Господь вийшов із води, відкрилось небо, і Святий Дух в виді білого голуба спустився над Спасителем. І голос Небесного Бога Отця прозвучав і сказав: «Це є Син мій возлюблений, в якому моє благовоління». Таку священну подію сьогодні згадує Свята Православна Церква. Звичайно, що Спасителю не треба було хреститися, не треба було обрізуватися, не треба було водити його в храм, нічого не треба, тому що він святий і непорочний. Але він це зробив для того, щоб дати нам приклад, як ми повинні виконувати божественний закон, щоб бути достойними вічного спасіння на небі. А Спаситель, прийшовши на землю, він не тільки спас людину, він ісцелив весь світ, тому що людський гріх поразив все творіння. І Господь все освятив. Коли Господь ходив своїми божественними стопами по землі, Він освятив землю, яка була осквернена людськими гріхами. Коли Господь дихав повітрям, то Він освятив повітря. Коли Господь зійшов в воду Йордана, то освятив все в одне єстество. І при цьому таїнстві хрещення Спасителя на Йордані було відкрито тайна Святої Живоначальної Троїці. Дух Святий з'явився над Сином Божим, а Отець Небесний сказав: «Це є Син мій возлюблений, якому моє благовоління». Господь відкриває нам тайну Троїческого Божества. І Господь ще показує нам приклад, що ми, Господь говорив, коли вчив людей, що людина повинна хреститися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хто не охреститься, не увірує, не охреститься, не може бути наслідником Царства Небесного. І Господь сам своїм прикладом показав, що треба кожній людині охреститися і в купелі хрещення залишити свої гріхи, свої всі слабості, немощі і свою моральний бруд.
Ми, дорогі брати і сестри, по милості Божій сподобалися великого таїнства Святого Хрещення. І ми отримали в хрещенні благодать Святого Духа, яка людину укріпляє в земному житті, дає їй силу достойно проводити своє земне життя, не гублячи свого людського обличчя, свого людського достоїнства. Але часто ми спотикаємося десь, падаємо, согрішаємо, і Господь подарував нам ще друге хрещення – це покаяння. Святі отці покаяння називають ще другим хрещенням, коли людина все може багато разів согрішати, багато разів сказати Богові: прости мене, Господі, помилуй, і Бог прощає людину. Сьогодні в цей день, в спогад тої великої тайни хрещення Спасителя, в Святій Церкві звершується велике освящення води. І сьогодні, вчора було освящення, і сьогодні буде освящення, і кожен християнин має собі взяти цієї святої води, має і спити її. Хорошо, і хто має можливість або окунутися десь у освяченому істочнику, або просто обмити себе цією святою водою, тому що свята хрещенська вода має велику силу. Силу ісціляти чоловічі недуги і проганяти демонську силу від людини. Сьогодні ви візьмете воду, занесіть свої в жилища. Добре, я говорив вже вчора і сьогодні повторюю, що якщо хтось може запросити священника в свій дім, щоб він прочитав молитви і освятив жилище, це прекрасно. Якщо це неможливо по якихось причинах, то самому взяти якусь там, якусь віточку зелену там, і водичку ту взяти і прочитати молитви, хто яку знає, хоч знаєте тропар, хрещення тропар, ні, Отче наш, там, іншу молитву. І окропити своє жилище, все окропити, все, що маєш, і тварини, і все, що є, все окропляється, тому що все живиться Святим Духом, Духом життя. І все нуждається в благодаті Божій. Нехай Господь, дорогі брати і сестри, допомагає нам Зберігати свою одежу, чисту одежу, яку ми одержали в хрещенні, яку очистили в хрещенні. Якщо десь станеться, що ми її якось забруднимо, то не встидатися, каятися, просити у Бога прощення. І ми будемо чадами вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.